Зокрема, це доповнення стосовно пріоритетів державної аграрної політики. І як я обіцяв моїм виборцям на зустрічах, здебільшого це стосується виборців селян, я хочу добитися, щоб пріоритетом державної аграрної і сільської політики була конкретна, пряма фінансова і матеріальна підтримка безпосередньо кожного селянина у кожному селянському дворі. От я намагаюся добитися, щоб це було внесено навіть до коаліційної угоди. Друге, чого я домагаюся, це внесення до коаліційної угоди такої мети, як приватизація державних аграрних підприємств, підпорядкованих як Міністерству аграрної політики, так і Академії наук, а також і всіх інших. Тому що, на превеликий жаль, в українському селі, в тому числі на Миколаївщині, є десятки тисяч людей, які живуть у селі і які не мають ні земельного, ні майнового паю, які не отримують ніяких доходів і ніякої допомоги від місцевого аграрного підприємства тільки тому, що воно державне. І в той же час ці державні підприємства дуже часто, у більшості випадків, є пральними машинами по відмиванню бюджетних коштів, і вони є об'єктом для розкрадання, для корупції, для злодійства як з боку керівників таких підприємств, так і з боку керівників органів державної влади, які керують цими підприємствами.
А що, на вашу думку, в такому разі завадить приватному підприємцю, коли він стане власником, ну, чи акціонером такого підприємства, виведуть його з державної власності, що завадить йому продовжувати те саме, що ви перерахували щойно?
Ну, перш за все, я вважаю, що такі підприємства повинні бути приватизовані за дещо зміненою моделлю приватизації. Така, як була раніше, коли були просто розвалені колгоспи, радгоспи, з урахуванням тих помилок не повинно відбутися зараз. І всі ті підприємства, які у всякому разі купи тримаються, хоча багато з них просто бідують, вони повинні достатися людям у цілісному вигляді. І ті селяни, які працюють на цих підприємствах, які проживають у селах, де є ці підприємства, повинні отримати цілісне державне підприємство. Фактично цілісне підприємство, але воно повинно стати приватним. Люди повинні стати співвласниками цілісного земельно-майнового комплексу, а от уже кого вони оберуть там керівником, це буде залежати від них. І, звичайно, якщо попадеться такий, який почне знову ж таки красти і не буде працювати на людей, то я думаю, що він не протримається й декілька неділь. Його просто попруть і правильно зроблять. Тому тих помилок, які робила влада в 90-ті роки, я думаю, зараз повторено не буде, і я особисто буду за цим слідкувати.